А ще порадуємо вас встановленою панелью приладів T F T. Будь ласка, навігація, гарні картинки, можемо тут налаштовувати, заходити в менюшку, робити ось таке розташування. Забажаєте, можемо в лівій стороні натиснути функції керування або підсумки поїздки. Тут буде показувати у нас праворуч навігашку. Річ дуже крута, машину дуже класно змінили в кращу сторону, тому що стрілочна приборка вже не актуальна, а це машина дев'ятнадцятого року. Зараз ми ще паралельно зайдемо, активуємо ухід з полоси, зробимо ще додатково класну річ, таку як підрулювання, і активуємо автоматичне дальнє світло і закривання, закривання з ключика вікон, де щоб дотягувало.